Любі друзі, всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитись справжнім дивом, яке я вчора помітила на своєму підвіконні. Подивіться, що таке неймовірне я знайшла на своєму підвіконні. Вчора випадково помітила. Це моя клівія, і вона начебто ще не мала квітнути. І як я була здивована, коли побачила, що у неї тут зростає квіточка. Поки що не знаю, як це виглядатиме, так як це перше її квітіння, до цього вона не квітла. Я її купила минулого року і думала, що мені ще доведеться довго чекати. Але ось воно, це справжнє диво для мене. Зокрема, коли не очікуєш, що таке може статись найближчим часом. І так приємно, коли таке стається навіть без якихось особливих зусиль. І коли квітіння відбувається неочікувано. Мабуть, це найкращий такий сюрприз від наших рослин. Спеціально знімаю на підвіконні, бо дуже переживаю, щоб не скинула вона цю квіточку чи не почала вона в'яти. Чудова, неймовірна красуня. Сподіваюсь, це відео також підтримає і вас. Я бажаю вам, щоб ви також бачили такі неймовірні і неочікувані радісні моменти в своєму житті від ваших рослинок. Всім любові, миру, добра та Божих благословінь. До нових зустрічей! Дякую за перегляд цього відео і бувайте!